Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І подивимося з вами на знижки, акції і не тільки. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Дивіться, ось такий кошик. Він текстильний для зберігання. Має дві ручки, він такий величенький. Ось такий декор. Мінус 46% знижка і ціна його 199. Акція діє до 19 жовтня. І ось такий ще кошик, також для зберігання, але він уже на блискавці. Ось по бокам ручки. І зі знижкою 449. Ось така вішалка, вона настінна, металева. 5 гачків, листочки, 119. Ось така ще вішалка цікава, металева, 6 гачків, 99. І ще ось такий варіант. Також вона металева, 5 гачків, листочки, зі знижкою 99. Ще побачила ось таку поличку. Вона також металева, настінна, кругла, по 99. Поличка настінна, сама поличка дерев'яна, а корпус металевий. Пташка і сердечко 99, кріплення обов'язково. І ось така ще поличка прямокутна, корпус металевий, а полички дерев'яні 299. Дивіться, знижка на головні убори, шарфи та комплекти. Мінус 20% з 14 по 20 жовтня включно. Кілька варіантів вам показую і називаю ціни. Шарф жіночий, він в клітиночку. Клітиночки, ось вони різні. Ціна знижена 169. Однотонний шарф. 189. Ось. Ось такий ще шарф. Також він молодіжний або жіночий. 189 і ось такі, як в смужечку. Так, 100% поліестер. 169. Шапка дитяча і шарфом. Так, і з помпончиком. Ось така шапка, вона утеплена. І ось тоненький такий в'язка шарфіка. І зі знижкою комплект коштує 159, так.
Це вже комплект чоловічий, шапка і шарф. Так, ось показую вам ось така шапка. Вона не дуже така тепленька, але і не тоненька. І ось такий шарф снуд. І подивимося з вами, скільки зі знижкою коштує такий комплект. 223 гривні. Це вже шапки дитячі з помпоном. Вони такі зовсім тонесенькі, в'язка тонесенька. І вони зі знижкою по 59, так. Ось така чоловіча шапка. 119. Це вже шапка жіноча з помпончиком. І також зі знижкою. Дивіться, ось така новиночка, шапка жіноча. Вона однотонна. Більше показую вам ось так, як на фото. І кажу вам, скільки вона коштує. 119. Так, наволочка декоративна на блискавці ось. З одної сторони вона ось така однотонна, а з іншої ось такий малюночок. І ціна такої новиночки 109. І ось такі ще наволочки, також така новинка, ось така як плюшева, а з іншої сторони вона однотонна і на блискавці. Тут малюночок, а ось тут однотонна. І новиночка коштує 99. Сумка дитяча плюшева. Має довгий ремінець на блискавці і одне ось таке велике відділення. Це пухнастик, котик, мабуть, ось так. І подивимося, скільки коштує така новинка. 199. Сумка жіноча екошкіра на застібці, має одне відділення, ні, два відділення. Довгий ось такий ремінець. І ціна знижена 169.
Сумка-бананка чоловіча. На блискавці два відділення. І позаду ось на блискавці одне відділення. І ціна знижена по 77. І ось така сумка також чоловіча. Я думала, жіноча, ні, чоловіча. На блискавці одне відділення і ще одне відділення побільше. Також на блискавці має довгий ремінець. І ціна також знижена 109. Капці жіночі. Це така новинка. Рубчик, так. Ще сірі і коричневі по 279. І ось такі капці чоловічі, як і жіночі, рубчик і сірі. Ось вони по 279. Капці кімнатні чоловічі. Смужечку, але дівчатка в магазині купують собі і кажуть, вони дуже-дуже тепленькі. Так, 199. І ось такі капці дуже теплі, жіночі. І рожеві. Ось вони 229. Сидіння для унітазу. Малюнки різні. Верх пластик, а сама сідушка, вона така м'якенька і має кріплення. Так, повинно бути ще кріплення. І зі знижкою 299. А це вже ось така новинка. Сидіння для унітазу з дитячою накладкою. Ось. І кріплення. Це вже все пластик. І коштує така новинка 399. Подивимося з вами на кошики для зберігання. Ось такий кошик. Він прямокутний, по бокам ручки і кришкою. Так. І коштує такий кошик 88. Кошик пластиковий для зберігання. Він вже побільше, прямокутний і без кришки. По бокам ручки. І коштує такий кошик 99.
Хочеш тепла і затишку у
Кошик пластиковий, прямокутний, ось як плетений.
І ціна його 69. Кошик пластиковий, прямокутний, також як плетений. Кришки, на жаль, нема. Ручки по бокам.
Аромат покращує настрій, а концентрована піну, що не
69. Кошики пластикові, такі вже малесенькі, невеличкі, по 19. Підставка пластикова по 15. Побачила ось таку новинку, дозатор для рідкого мила. Це все пластик, чорно-білий, 88. І ще побачила також новинка, підставка для зубних щіток та зубної пасти. Ось так. По 55. Подивіться, скільки знижок на чашки. Не можу вам не показати. Ось такий кухоль, він порцеляновий з написом і котиком. По 29. Ось така чашка порцелянова по 29. Кухоль скляний з малюночками та різними написами по 55. Чашка керамічна 59. Кухоль порцеляновий, білий з написами. Написи різні. 59. Чашка керамічна чорна 59. І чашка фарфорова. Крапинку жовта 59. І дуже гарна знижка на ось таку чашку керамічну коньячну з написами по 29. Форма для випікання металева з защіткою 28 см діаметр 169. Форма для випікання металева прямокутна Алмо 109. Ось така невеличка форма металева прямокутна для хліба по 69. Форма металева для випікання кексів 12 кексів 99. І ось така ще форма для випікання металева, вона кругла, Алмо, 30 см діаметр, і вона повинна бути зі знижкою. Так, 55. І ось така ще форма для випікання силіконова. А корпус металевий по краям Це в складеному вигляді мало займає місця 209. Форма для випікання кексів. Формочки кекси силіконові, а сам корпус металевий. І також зі знижкою 299. Десерт молочний з арахісом і молочний з кокосом. Така новинка 80 грамів по 22 гривні. А є знижка на шоколад молочний Міленіум. Мигдаль та родзинки 100 грамів по 65. І все. Знижок більше і акцій немає.